Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі історію, яка називається «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У світі чарівників настали лихі часи. Темний лорд, найстрашніший чаклун за всю історію, повернув собі силу. Його смертежери розповзлися по всій країні, сіючи страх і руйнування. Ніхто не був у безпеці. Чарівники зникали, будинки спалахували серед ночі, а ті, хто не хотів підкорятися, опинялися в жахливих в'язницях. Усе почалося у старому темному особняку. Великий дубовий стіл стояв у центрі кімнати, а над ним літали чорні тіні. Це були смертежери, служителі темного лорда. Їхні обличчя ховалися в тіні, а єдиний звук, який лунав у кімнаті, це повільний голос їхнього господаря. На столі, нерухомо, як статуя, лежав професор Бодун. Його очі були сповнені страху. Перед ним стояв сам темний лорд, високий, худорлявий, з очима, що, здавалося, палали зеленим полум'ям. Його змієподібне обличчя вигиналося у жорстокій усмішці. «Снейп, коли ти плануєш вивести його?» – запитав Волан-де-Морт, погладжуючи довгі білі пальці. «У ніч на суботу», – відповів Снейп рівним голосом. Волан-де-Морт кивнув. Він знав, що цього разу Гаррі Поттер не втече. Він мав для цього особливу зброю – паличку, яка б знищила будь-кого, хто встане у нього на шляху. А тим часом Гаррі стояв у своїй кімнаті на Тисовій вулиці. Він востаннє окинув поглядом знайомі стіни, знаючи, що більше ніколи сюди не повернеться. Все було як завжди – маленьке ліжко, шафа, старий стіл. Але він вже не був тим хлопчиком, що жив тут усі ці роки. Тепер він був воїном, який мав знищити темного лорда. Раптом до кімнати увійшли його друзі Рон і Герміона, що виглядали напруженими. Вони знали, що небезпека чекає їх за порогом. Щоб урятувати Гаррі від смертежерів, друзі вирішили використати зілля багатозільної настійки. Семеро друзів – Фред, Джордж, Флер, Мандангус, Рон, Герміона і Гаррі – випили зілля і перетворилися на точні копії Гаррі. Вони мали розлетітися в різні боки, щоби заплутати ворога.
Вони вилетіли в нічне небо на мітлах, чарівних тваринах і мотоциклах. Але щойно піднялися, як з-за хмар виринули десятки темних силуетів. Це були смертежери. «Вони знають!» – закричав Гаррі. Розпочалася жахлива битва. Чари спалахували в повітрі, вибухи освітлювали темне небо. Гаррі мчав разом із Хегрідом на зачарованому мотоциклі. Позаду нього свистіли смертельні закляття.
Скоріше, Гаррі!
Крикнув Хегрід. Але раптом між деревами з'явилася чорна постать – темний лорд. Його чорні очі блищали в темряві, а рука здійнялася вгору. Закляття вдарило в мотоцикл, і Гаррі зірвався вниз. В останню мить Хегрід схопив його, і вони впали у холодну траву. Навколо було тихо, ворог зник, а Гаррі знав, що це лише початок. Після подій в небі Гаррі та інші вирушили до будинку родини Уізлі. Це був єдиний безпечний прихисток. Там панувало радісне хвилювання, бо старший брат Рона, Білл, одружувався з прекрасною Флер. Дім Уізлі був теплим і затишним. У повітрі пахло гарячими пирогами, у каміні потріскував вогонь, а чарівні феєрверки освітлювали вечірнє небо. Але свято тривало недовго. Раптом у повітрі з'явився срібний покровитель, олень, який заговорив голосом.
Міністерство магії впало. Вони йдуть сюди.
В одну мить усе змінилося. Весільна зала вибухнула жахом, смертежери з'явилися прямо в центрі натовпу. Люди кричали, стільці перекидалися, магія вирувала навколо. Гаррі, Рон і Герміона, схопившись за руки, встигли апаруватися. Вони зникли у вихорі магії. Наступної миті вони опинилися в темному мокрому провулку Лондона. Дощ капав із дахів, і лише далекі вогні ліхтарів пробивали морок. Вони були самі, їх переслідували, вони більше не мали дому. Їм потрібно було знайти магічні предмети, які містили частини душі темного лорда, горокракси. Кожен із них був захований у неймовірних місцях і мав жахливі захисти. Першим вони вирішили знайти медальйон, який колись належав Слизеринові. Щоб потрапити до сховища, вони проникли в Міністерство магії, яке тепер контролювали смертежери. Вони переодягнулися в працівників міністерства і потрапили в підземний зал, де стояли високі чорні статуї. Але коли вони знайшли медальйон, щось пішло не так. Захисне закляття викрило їх, і смертежери кинулися за ними. Вони ледь встигли втекти. Пізніше друзі дізналися, що медальйон неможливо знищити звичайною магією. Він випромінював темну силу і впливав на того, хто його носив. Коли Рон одягнув його, він ставав похмурим і злим.
А однієї ночі Рон, не витримавши напруги, покинув друзів. Гаррі та Рон залишилися самі. Вони переховувалися в холодних лісах, жили в зачарованому наметі, що приховував їх від ворогів. Кожного дня Герміона чаклувала захисні чари, щоби їх не знайшли, а Гаррі намагався придумати, як знищити Горокракс – медальйон, який вони дістали з Міністерства магії. Коли його носив Гаррі, він відчував лють і смуток, а Герміона ставала похмурою і тихою. Цей медальйон шепотів, вселяв у серце темряву. Тому, щоби його не загубити, друзі вирішили по черзі його носити. Однієї ночі Гаррі прокинувся від дивного світіння. Біля нього стояв сріблястий олень, покровитель. Він не міг сказати, кому він належав, але олень кликав його. Гаррі рушив за ним крізь сніговий ліс і знайшов у замерзлому озері меч Грифіндора. Він знав, що цей меч – єдина зброя, яка може знищити горокракси. Але щойно він занурився у воду, холод скував його тіло, а медальйон, що висів у нього на шиї, стиснув його, намагаючись задушити. І в останню мить хтось пірнув у воду і витягнув його. Гаррі закашляв, відчуваючи, як морок скував його пальці. Над ним стояв його друг Рон. «Ти повернувся!» – видихнув Гаррі. Рон допоміг йому піднятися і пояснив, що почув поклик делюмінатора, чарівного пристрою, який залишив йому Дамблдор перед смертю. Гаррі зрозумів, що настав час знищити Горокракс. Він поклав медальйон на камінь, підняв меч і простромив його лезом. Зсередини вирвалися чорні тіні, що намагалися його зупинити, але Гаррі не зупинився. Горокракс був знищений. Якось одного вечора друзі почули про стару легенду, історію про три великі магічні речі – смертельні реліквії. Колись давно смерть подарувала трьом братам три дари: паличку бузини, наймогутнішу паличку у світі, камінь Воскресіння, що міг повернути мертвих, та плащ невидимку, що приховував власника від усього. Той, хто володів трьома реліквіями, став володарем смерті. Гаррі зрозумів, що темний лорд шукав паличку бузини, щоби стати непереможним. Вони вирішили знайти її першими, але їх схопили смертежери. Гаррі, Рона і Герміону відвезли до похмурого маєтку. Це був будинок Мелфоїв, де на них чекала сама Белатриса Лестрейндж. Їх кинули в підземелля, де вже сидів старий гоблін і знайомий їм чарівник Луна Лагвуд, яка також була учнем школи Хогвартс.
Гаррі чув, як на горі Белатриса кричала, питаючи, як вони дістали меч Грифіндора. Вона знала, що він мав бути в її сховищі, і боялася, що його вкрали. Тоді сталося диво. У підземелля апарувався Добі, вільний домовий ельф, який раніше був слугою сім'ї Мелфоїв, але завдяки Гаррі став свободною істотою. «Я прийшов урятувати вас, містере Поттере», – вигукнув він. Завдяки його магії друзі втекли, але коли вони опинилися в безпечному місці, Гаррі побачив, що Добі поранений. Це була справа смертежерів. «Гаррі вільний», – прошепотів він і раптом затих. Гаррі закрив очі. Втрата Добі була болючою. В цю хвилину він згадав, як вперше познайомився з ним. Як той намагався врятувати його від істоти, яка жила в таємній кімнаті в школи Хогвартс. А тепер він тримав його тіло, що лише зміцнило його рішучість. Вони зрозуміли, що наступний горокракс – чаша Гельги Хафелпаф, яка знаходиться у підземному сховищі банку Грінготс. Гаррі, Герміона і Рон разом із гобліном Крюкохватом вирушили на небезпечну місію. Герміона перетворилася на Белатрису за допомогою зілля і, прикинувшись нею, пройшла крізь охорону. Але щойно вони потрапили до підземної скарбниці, почалося прокляття. Усі предмети почали розмножуватися, майже поховавши їх. У розпачі вони звільнили білого дракона, який охороняв скарбниці, і, зачепившись за його спину, вибралися назовні. Гаррі знав, що їм залишилося знайти ще два горокракси, і один із них знаходився в школі Хогвартс. Коли Гаррі, Рон і Герміона прибули до замку, вони відразу відчули, що тут щось змінилося. Повітря було заповнене напругою, а учні та вчителі збиралися у великій залі. Над замком висіла загроза, і всі розуміли, цього разу бій буде справжнім. «Він іде», – сказав Гаррі, оглядаючи друзів. «Ми повинні знайти останній горокракс». Професорка МакГонагал зустріла їх у коридорі. Її обличчя було суворим, але очі світилися гордістю. «Гаррі, замок належить тобі», – сказала вона. Тим часом по всіх коридорах з'являлися учні, викладачі та члени Ордену Фенікса. Фред і Джордж роздавали вибухові фейерверки, щоби допомогти у захисті. Люпин, Тонкс і багато інших дорослих чарівників стояли пліч-опліч зі студентами. Але перед битвою Гаррі мав знайти останній горокракс – діадему Ровени Рейвенклоу. Гаррі знав, що ця діадема зберігалася десь у Хогвартсі, але ніхто не міг точно сказати, де саме. Він пригадав, що хтось вже згадував про неї, і раптом він зрозумів – Драко Мелфой. Гаррі, Рон і Герміона побігли до забороненої кімнати, величезної чарівної зали, яка з'являлася, коли її потребували. Всередині вони знайшли тисячу речей, захованих поколіннями студентів. «Вона десь тут!» – вигукнув Гаррі, обшукуючи полиці і купи старих речей. Але в цю мить з'явився Мелфой разом зі своїми друзями Кребом і Гойлом. «Ти не отримаєш її!» – закричав Мелфой, витягуючи паличку. Раптом Креб викликав дияволове полум'я, темний вогонь, який не можна було загасити. Вогняні змії охопили кімнату, і все почало палати. «Тікаємо!» – закричав Гаррі. В останню мить він схопив діадему і разом із друзями вилетіли на мітлі з палаючої кімнати. Він зрозумів, що діадему потрібно знищити, і Рон, не вагаючись, вдарив її мечем Грифіндора. Зсередини вилетіла чорна тінь і розчинилася в повітрі. Ще один горокракс було знищено. Раптом повітря над Хогвартсом здригнулося. Темний лорд і його армія смертежерів стояли перед замком. Його голос, сповнений магією, лунав у всьому Хогвартсі.
Я даю вам шанс! Віддайте мені Гаррі Поттера, і я збережу вам життя.
Усі мовчали. Ніхто не зрадив Гаррі. І тоді почалася велика битва. Замок здригався від вибухів, захисні чари, накладені вчителями, розкололися, і смертежери увірвалися всередину. Гаррі бігав по замку, допомагаючи іншим. Він бачив, як Фред і Джордж боролися, як Люпин і Тонкс змагалися з ворогами. Але були втрати. Фред Візлі впав на підлогу. Тонкс і Люпин лежали поруч, тримаючись за руки. Гаррі відчув, що його серце розривається, але він не мав права зупинитися. Він бачив, як темний лорд пішов у заборонений ліс. І тоді він зрозумів правду. Серед вибухів, магічних дуелів і зруйнованих стін Хогвартсу Гаррі стояв у коридорі і відчував, як у його свідомості наростає гірка правда. Він сам був горокраксом. Він знав це тепер напевне. Колись, багато років тому, темний лорд сам ненароком залишив частину своєї душі в ньому, коли намагався його вбити. А це означало, щоб перемогти Волан-де-Морта, він повинен померти. Його руки тремтіли, коли він дістав золотий снич, який йому залишив Дамблдор. Він провів по його пальцям і прошепотів: «Я відкриваюся».
Снич розкрився. Всередині лежав невеликий чорний камінь. Камінь Воскресіння. Його серце калатало. Він повернувся до своїх друзів Герміони і Рона. «Я йду до нього, але сам», – сказав Гаррі. Герміона ахнула, і сльози блиснули в її очах. «Ні, Гаррі, має бути інший спосіб». «Немає». Гаррі стиснув її руку. «Я знаю, що роблю». Він розвернувся і пішов у напрямку забороненого лісу, де на нього чекав темний лорд. Гаррі йшов по лісовій стежці. Вітер тихо шелестів у гілках, і єдиним звуком були його власні кроки. Він затиснув у долоні камінь Воскресіння і повернув його тричі. Раптом перед ним постали чотири постаті, примарні і світлі, немов тіні місячного світла. Це були його батьки – Лілі і Джеймс, Сіріус Блек і Ремус Люпин. Вони дивилися на нього з ніжністю і гордістю. «Ти дуже мужній, Гаррі», – прошепотіла його мама. «Я боюся», – зізнався Гаррі, не в силах тримати сльози. Його тато, Джеймс, поклав руку йому на плече. «Ми з тобою, синку, до самого кінця». Сіріус усміхнувся. «Це не кінець, це тільки шлях далі». Коли Гаррі підійшов до галявини, він побачив темного лорда. Його чорні очі палали. Навколо нього стояли смертежери. «Гаррі Поттер!» – прошепотів Волан-де-Морт, піднімаючи паличку. Гаррі не захищався, він лише заплющив очі. А темний лорд виголосив слова.
Авада Кедавра!
З його палички вилетів яскравий спалах зеленого світла, і Гаррі Поттер впав на землю. Через деякий час Гаррі відкрив очі, але він вже був не в лісі. Він стояв у білосяйній залі, наповненій м'яким сяйвом. Це було схоже на Хогвартс, але набагато чистіше, світліше, майже нереальне. Посеред зали стояла фігура в довгій мантії. Гаррі впізнав його відразу. «Професоре Дамблдоре!» Гаррі зробив крок вперед, а Дамблдор усміхнувся.
Ти живий, Гаррі?
Гаррі глянув на свої руки. Він відчував себе легким. Але Волан-де-Морт, він вбив мене. Дамблдор кивнув.
Він вбив частину твоєї душі, яка жила в тобі.
Гаррі все зрозумів. Він більше не був горокраксом. Його серце наповнилось полегшенням. «І що мені робити тепер?» – запитав Гаррі. Дамблдор нахилив голову.
Ти можеш піти далі або повернутися назад.
Гаррі знав відповідь. Я повертаюся. Дамблдор усміхнувся востаннє. Світло навколо почало тьмяніти. Гаррі заплющив очі і знову відчув землю під собою. Гаррі лежав нерухомо на землі. Темний лорд стояв над ним.
Він мертвий!
Оголосив Волан-де-Морт смертежерам. Навколо запанувала тиша. Смертежери раділи, а їхні вороги у Хогвартсі втрачали надію. Волан-де-Морт наказав Невілові Лонгботому вийти вперед.
Це ваш новий світ! Підкоріться!
Але Невіл витягнув меч Грифіндору і просто перед очима всіх відтяв голову змії Нагайні, останньому горокраксу. Волан-де-Морт скрикнув, а в цей момент Гаррі піднявся. У великій залі пролунав шокований крик. Волан-де-Морт обернувся, не вірячи своїм очам.
Ні! Ні, це неможливо!
Гаррі підняв паличку. Ти програв, Том! Темний лорд, розлючений тим, що Гаррі Поттер дивом вижив, кинувся в атаку. Їхні палички схрестилися в повітрі, але Волан-де-Морт не розумів головного. Паличка бузини йому не належала. Гаррі був її справжнім власником. Закляття Волан-де-Морта відскочило від Гаррі і вдарило самого темного лорда. Його тіло затремтіло. Він спробував схопитися за життя, але впав. Його шкіра побіліла, а очі стали неначе скрині. І він більше не дихав. Великий зал замовк, а потім вибух радості. Всі навколо зрозуміли – Волан-де-Морт помер. Гаррі Поттер переміг. Через деякий час сонце зійшло над руїнами Хогвартсу. Учні й учителі допомагали пораненим. Гаррі стояв біля розбитого вікна і дивився, як світило сонце над озером. Рон і Герміона підійшли до нього. «Що будемо робити далі?» – запитав Рон. Гаррі глянув на паличку бузини у своїх руках. Ця сила не повинна більше нікому належати. І він зламав наймогутнішу паличку в світі чарівників навпіл. Відтепер світ мав жити без страху перед такою силою. Гаррі зробив глибокий вдих і нарешті відчув, що битва його життя була закінчена. Він більше не був хлопчиком, що вижив. Тепер він був тим, хто переміг темряву. І попереду на нього чекало нове, яскраве життя.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.